Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас в студії Ольга Бабошина, заслужена діячка мистецтв України, художній керівник та головний диригент Подільського камерного хору «Леонтович-капела». Ми щиро вітаємо вас в студії, пані Ольго.
Вітаю вас теж.
Дуже гарна традиція, що ви е, приходите до нас в студію, розповідаєте про діяльність, про те, над чим працює, до чого готується наш легендарний камерний хор «Леонтович-капела». І ось знову на глядачів, на слухачів Вінниччини е, чекають нові враження. Незабаром відбудеться концерт, який має дуже красиву, фантастичну назву «У ритмі українських суперхітів». І от, власне, в мене питання. Цей концерт, наскільки я розумію, об'єднає дуже різні покоління слухачів. Як ви обирали композиції для цієї програми, для того, щоб, власне, отак масштабно об'єднати різні покоління?
Програма у ритмі українських суперхітів для нас не випадково так обрана таке, така назва, тому що ми намагалися в цій програмі поєднати всі ті напрацювання, які ми вже протягом декількох місяців маємо, протягом року ми збирали ці аранжування. Ми так промоніторили нашу естраду і сучасну, і естраду минулих років, і зрозуміли, що в хоровому звучанні ці композиції набули б іншого життя. І е, зробив е, таку м, проекцію в майбутнє по створенню такої програми. Ми хотіли б для нашого глядача, створюючи цю програму, підготувати і підготували все найкраще, що ми, на нашу думку, змогли знайти. Безумовно, не можна все поєднати в цьому концерті, але суперхітове, найкраще ми в цю програму внесли.
То вже розкажіть, що це?
От, що це?
Всі таємниці, звісно, не відкривайте.
Це хіти двадцятого сторіччя естрадної музики, які були популярні для наших і батьків, наприклад, тому люди більш старшого віку обов'язково, коли прийдуть на наш концерт, почують ці хіти. Це і Івасюка хіти, і у виконанні Миколи Гнатюка, які були відомі того часу хіти. Ми Навіть е, двадцять першого столі-, сторіччя хіти знайшли такі аранжування, щоб було цікаво і молоді послухати, як е, нинішніх сучасних виконавців можуть звучати твори у хоровому виконанні.
Угу.
Наприклад, це відомих е, виконавців, як Скрябін, як гурт «Океан Ельзи», як ем, співачки Тіни Кароль хіти. Тому
Це лише українські автори, так?
це лише українська програма із естрадних пісень українських сучасних виконавців.
Це лише українська пісня. Угу. Угу. Пані Олю, а чи важко було адаптувати естрадні хіти для виконання хором? Чи довго ви над цим працювали? Чи багато репетицій було? І, можливо, в чому була складність, якщо була?
Ми ретельно підбираємо репертуар, щоб можна було так зробити аранжування для хору, яких би творів, щоб це дуже гармонійно виконувалося у хоровому звучанні. Тому до кожної пісні ми ретельно декілька в нас критеріїв. Взагалі інструментальну музику, а естрадні пісні – це голос у супроводі інструментальне виконання. Важкувато імітаційно зробити деяку, деякі композиції, але ми знайшли і зробили аранжування, знайшли аранжувальників, підібрали такий репертуар, щоб воно було цікаво, оригінально, сучасно.
Угу.
Тому е, деякі аранжування нам на замовлення робили, тому що ми підібрали, ось, наприклад, відкриваю таку таємницю, підготували в цю програму попурі естрадних пісень вісімдесятих, сімдесятих років, що були популярні в Україні, і зробили такий віночок естрадних пісень, де прозвучать ті хіти, можливо, нам здається, куплет ми не знаємо, а ось приспів співають всі. І це для кожного хіт, розумієте, для кожної людини, хто її виконує.
Угу.
Тому так, обов'язково ми і так підбирали і розраховували такі попурі, наприклад, щоб в кожна композиція в залі знайдуться глядачі, яким до вподоби ці композиції, вони можуть з нами навіть підспівувати ці твори.
Тобто, напевно, і зала буде підспівувати? Угу. Е, Наскільки я пам'ятаю творчість хору, це ще є й театральний такий напрямок, аспект. Дуже несподівані різні речі ви подаєте, і класичні, і ось зараз буде можливість подивитися естрадні пісні. От що буде цього разу? От я точно знаю, що ви щось готуєте, що буде ще якийсь нюанс, окрім голосу.
Обов'язково до кожної композиції ми підбираємо і якісь е, шумові інструменти, І продумуємо сценічну постановку деяких композицій, і світло, і навіть футажі. От ми вибираємо композицію, і от в цьому концерті ми так частинку нашого життєвого шляху кожного артиста хору привідкриваємо. Тому на екрані, на футажах під
Угу.
особливу таку для мене композицію а наші глядачі побачать і другі половинки наших артистів хору. Тому в кожній композиції є частинка нашої душі і серця. Окрім того, що ми пропрацьовуємо, виконуємо, підбираємо ці композиції, ми ще і візуально збагачуємо їх нашою любов'ю, якимись сенсами такими глибинними. І е, до того ж в нас є чудова ведуча Ніка Ганай, яка і робить такі підводки до кожної композиції, і використовує вірші, і розповідає історію створення тої і, і іншої композиції. Тому в нас не просто глядачі можуть прийти, послухати улюблену е, композицію, але і збагатися, збагатитися інтелектуально, дізнавшись багато цікавого, хто написав, в яких умовах, або яка історія створення цього е, музичного шедевру.
Дізнатись багато.
І наші глядачі, е, іноді підходячи після концерту до нас, е, нам так е, кажуть: ви знаєте, ми дуже вам вдячні, але от таку інформацію ми про цей твір не знали. Нам дуже було цікаво дізнатися, що обов'язково.
А ви насправді вишуковуєте щось таке дуже нюанси, якісь маловідомі, так?
<clears throat> Окрім того, обов'язково, окрім того, що наша ведуча веде наш концерт без е, аркуша, вона все вибудовує цю програму, вивчає, проговорює, вона ще підбирає до кожної композиції таку цікаву інформацію, яку ви б в інтернеті довго шукали, а вона об'єднує, формує і потім доносить до слухача так, що кожна композиція ніби виростає одна з одної, і ця інформація перетікає одна в одну композицію.
Тобто це таке музично-театральне, літературне дійство.
Так, так, це такий перформанс і світла, і футажів, там, картин, і текст.
Угу. От ви говорите про те, що зрозуміло, що доклав хор, ви як керівник надзвичайно багато, кожен учасник надзвичайно багато, щоб от все склалося. І я розумію, що ви вже бачите цю картинку, вже десь там генеральні репетиції вже відбулися, і а, ви задоволені як керівник тим, що вималювалось, тим, що є. Але я би хотіла запитати ось Як вам працюється під час війни? Я знаю, що є багато проблем, є багато, напевно, учасників хору, в кого хтось із рідних воює, можливо, хтось хор великий, і хлопці, дівчата. Як вам вдається, попри всі складнощі, працювати?
Е, Ви знаєте, я вам так хочу сказати, що безумовно у нас ем, є артисти хору, які і воюють е, на передовій, і які, на жаль, е, в зв'язку з війною е, поїхали за кордон. В нас е, оновлюється склад колективу, але м, незважаючи на складнощі, які ми переносимо, і м, що хор долає, ну, по-перше, а, якщо ставити на вагу терезів те, що долають наші воїни, за, за їх подвиг ми їм безмежно вдячні, і кожен наш концерт ми е, і донатимо, у нас продажу квитків е, є частина, ми відсилаємо на З С У, і е, ті особи, які переміщені з окупованих територій, е, до нас приход це безкоштовний на концерт. І все, чим ми можемо допомогти на нашому е, місці, те, що ми можемо зараз робити, ми це виконуємо. І допомагаємо, і робимо благодійні концерти, і ці кошти е, надсилаємо нашим воїнам. І, безумовно, кожного разу, після кожного концерту наша ведуча обов'язково з вдячністю великою е, згадує кожного героя, який захищає нашу країну. І на, в нашому тилу ми робимо все від нас залежне, щоб підтримати, допомогти, чим ми можемо е, зараз на дану хвилину. Да, є певні труднощі, але порівняно з тим, що е, наші воїни там на передовій е, можуть і роблять, і неймовірними зусиллями, ми намагаємося, чим можемо їх підтримати тут і зберегти культуру, традиції українського народу і української пісні, хорового мистецтва, адже наша нація найспівочіша. В нас така культура хорового виконання, яка в усьому світі тільки захоплення викликає від нашого співу.
Хорове мистецтво досить таке непросте і не на кожного слухача і глядача. От чи спостерігаєте ви підвищений інтерес саме у серед молоді сьогодні до хорового мистецтва в час ось національного підйому, національного відродження? І як взагалі заохочуєте до пісні приєднуватися і дізнаватись більше про українську пісню, про хорове мистецтво?
Ми Моніторимо, щоб створити програми, що цікаво зараз молоді, що, е, як її долучити. Ми створюємо такі програми, підбираємо е, такі твори, щоб і на наших концертах і було розважальна якась частина, да, в концертах ем, при виконанні творів, і інформаційно, щоб збагатити цих людей, тому що молодь і смаки треба виховувати.
Угу.
Ем, можливо, в наших програмах вони знайдуть і ем, для освіти своєї, і твори, і класичні, тому що в нас різна є програма, і сучасну музику, і якісь композиції, які будуть їм цікаві, хоча б із естрадних пісень, але в багатоголосному виконанні це буде прививати їм смак до гарного, прекрасного, якісного звуку, слова.
Звісно. Звуку, слова.
Тому наші концерти, наше виконання творів дуже важливо для розвитку, особливо які зараз нині молоді люди приходять до нас на концерт. Ми створюємо програми не тільки для вечірніх концертів, але й створюємо програми для шкіл старших класів, де є інформаційна і патріотична направлена програма.
Угу.
І е, намагаємося, щоб е, на, в наших програмах було частина, якщо це міксована програма, і направленість патріотичного спрямування, і е, така ґрунтовна класична якась складова, е, не тільки українського, а й світового музичного, такого хорового мистецтва. Тому е, програми різні, на різні смаки, на різного глядача, але в кожній цій програмі кожен глядач для себе мож, може знайти і що послухати, і подивитися, і відпочити, і дізнатися щось нове. Тому ці м, наші виступи дуже важливі, особливо зараз, коли дуже багато електронного такого звучання, і послухати, прийти якісне, фахове, професійне звучання багатоголосного хору в сучасному аранжуванні твори послухати.
Угу. Звучання.
За кордоном це дуже багато коштує, а ми несемо зараз.
Скільки, до речі, потрібно часу, щоб один твір опрацювати, провести репетиції, щоб він звучав бездоганно?
Е, якої, дивлячись, якої складності цей твір. Є твори, які здаються, ну, на папері, та в нотному викладенні, не дуже складні, але коли починаєш працювати і бачиш, які повинні штрихи, динаміку, як зробити форму, то деякі твори доволі таки забирають деякий час, але ми кожного місяця, створюючи якісь програми, придумуємо, да, ми обов'язково їх оновлюємо, або от зараз ми працюємо над двома дуже потужними яскравими програмами, які будуть зовсім нові, але вони теж будуть показувати Україну, нашу музичну Україну, яскраву, неповторну, і будуть поєднуватися з іншим жанром.
Угу.
Я не буду вже всіх тайн розкривати, але глядач побачив в хоровому і почує в хоровому виконанні таке нове, що вони навіть не відкривали для себе в хоровому, не могли навіть уявити в хоровому звучанні.
Не відкривайте всі ці таємниці. Уявити, що таке можливо. Хор носить ім'я е, імені Миколи Леонтовича. Як ви популяризуєте його творчу спадщину от в таких е, сучасних концертних програмах? Чи використовуєте?
Ми обов'язково, в нас є такі програми, де ми обов'язково робимо частину творів, саме обробок або оригінальних творів Леонтовича. У нас такі програми були. Або знаходимо а, такі аранжування його творів, ну, наприклад, «Щедрик» в аранжуванні Pentatonix, які ми адаптуємо під наше звучання і е, показуємо на концертах. А взагалі популяризація не тільки творчості Леонтовича у нас пріоритетна для нашого колективу. В нас ще є твори подільських композиторів, які ми теж пропагуємо і показуємо, що
Минулого і позаминулого століття, так, я розумію?
так, наприклад, Родіон Скалецький, Костянтин Семенов, Клементій Домінчин, це Данило Бойченко, це композитори, які народилися або жили на Вінниччині, але їх імена, можливо, не такі відомі, як, наприклад, прекрасні, дуже гарна музика.
Угу. Але твори прекрасні, і ви їх використовуєте.
Ось ми намагаємося показувати. До речі, ми і книжку таку презентували, збірку ем, творів подільських композиторів «Миттєвості».
Угу.
І в цю книгу і вклали не тільки так, підібрали і е, твори, деякі твори наших подільських композиторів, а й змікстували з зображення художніх картин художників Східного Поділля з різною технікою, тематики, але тематично вони були так поєднані або передавали зміст цих творів, які ми підбирали в цю збірку. Тому ми дуже активно пропагуємо нашу пісенну творчість саме нашого Подільського краю і презентуємо його не тільки на Вінниччині або в Україні, але й за кордоном.
Пані Ольго, коли вінничани зможуть прожити е, зо дві години в ритмі українських суперхітів?
В останній день зими ми, а тобто двадцять восьмого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль у залі Вінницької обласної філармонії імені Миколи Дмитровича Леонтовича ми чекаємо усіх прихильників хорової музики, щоб разом відсвятку-, відсвяткувати вже закінчення цієї складної зими і надихнутися початком, е, весни, радості, віри в перемогу. А, і частина нашої програми буде весняного такого настрою із назвами весни, і доєднатися до цього концерту. І, е, ми думаємо, що і впевнені в цьому, що надихнувшись якось перший день весни, який на наступний день вже буде після нашого концерту, він, е, оці, оцей настрій збереже на ще довгі і довгі весняні дні і допоможе нашим людям, які зараз, їм всім дуже важко переживати ці всі події, але надихне їх на, е, віру в те, що буде перемога, в те, що наша прекрасна Україна буде квітучою, яскравою, процвітаючою і співочішою.
Безумовно, хорове мистецтво завжди було потужним засобом передачі емоцій. І ось цих позитивних емоцій зараз дуже бракує українцям. Ви їх додасте стовідсотково. Коли настане день і весна прийде, ми усі заплетемо шуму, бо козацькому роду нема переводу. Адже ця земля воїнів родить, які не здаються без бою і горді тим, що пісня буде поміж нас. Це цитати із музичних творів, із пісень, які будуть звучати в залі філармонії імені Леонтовича. Я нагадаю, що в нашій студії Ольга Бабошина, заслужена діячка мистецтв України, художній керівник та головний диригент Подільського камерного хору "Леонтович-капела". Отримайте дозу позитивних емоцій, бо вони нам дуже необхідні. З нетерпінням чекаємо на весну. Я дякую вам за візит до студії.
Дякую вам.
Бережіть себе і донатьте, допомагайте Збройним силам України. Збройним силам України. Щасти вам, бережіть себе.